Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити і не пиріжки, і не вареники, а щось таке середнє з капустою, такі рулетики. Ну, це смачна страва, і кому цікаво, залишайтеся, я покажу, як я це роблю. Тісто місю як на вареники. Тут у мене борошно, на глаз насипала. Це була банка від вершків, сюди влила кипячену воду, вона зараз гаряча. Додала буквально столову ложку олії і вливаю сюди гарячу, гарячу воду. Трошечки ще кипяченої води, треба тісто, щоб воно заварилося. Щоб мука за... Додам солі. І тепер буду додавати яйце і вимісю вже руками, щоб поки не буде гаряче. Яйця домашні, диви, бачиш, які красиві. Жовті.
Це ті, що ти брала?
Угу, вчора купила, так.
Почем?
Та це нам взагалі попало дуже-дуже дешево. тридцять гривень десяток. Ну, оце так чоловіки попадають на базар. Жінка дала продати, а він, щоб скоріше, то по тридцять гривень. Ну, і ми їм дякую. Все, тут треба додати муки. В общем, я місю тісто, як на вареники. На сковорідці я роблю таку, типу, зажарку. Ну, на зажарку її сложно назвати, тому що я її не буду жарити. Кусочок вершкового масла я кинула, все, воно розтане. Я додаю сюди водички. Я просто її пропарю цю. Ну, тут мало в чайнику води, але мені хватить. Буквально тут трошечки води. І вода, і вершкове масло для того, щоб цибулька з морквою пропарилася. Сюди ж я додам зараз ще спеції. Ну, в даному випадку я буду додавати просто перчику. Трошечки, трошечки перчику. От. І трохи підсолю його. Підсолю. І отака цибулька з морквою хай пропариться на вершковому маслі і водички. Все, отак от воно хай париться. Так. Щас. Там це наш домашній соус томатний такий. Ну, це помідори з чесничком.
Чесничком.
Трошки такої апетитки. Небагато, буквально ложечку.
Для того, щоб цибулька і морква пропарилась. Накриваю ще з кришкою, нехай воно собі, ставлю дуже-дуже повільний вогонь, прямо геть повільний. І нехай воно собі тушкується. Тісто постояло, буквально, поки я робила зажарочку тут, то тісто трохи постояло, йому цього вистачить. Ділю його, звісно, тут тіста багато, але з цього тіста дуже добре виходить локшина. Я потім залишок тіста розкачаю і зроблю локшину на бульйон, на суп з локшиною, то вона смачна виходить. Розкатую корж, чим тоньше, тим краще. Начинка у мене капуста. Капуста тут два види. Одна проквашена капуста була, друга свіжа. Я її накришила свіжої капусти, додала квашену, додала моркви, цибулі, протушила на сковорідці. Пару ложок сметанки, і така капусточка виходить то, що треба. І робимо такі, як рогаліки. Можна зробити це з м'ясом. Дуже смачно, звісно ж, буде. Ну, з капустою теж смачно, з картошкою, та з чим завгодно. Начинка може бути люба. От е, морква вже і цибуля в такому стані, вони вже готові. Я зробила повільний вогонь і наші рулетики зараз викладаю в сковорідку. Тут у мене дві столових ложки сметани, заливаю водичкою, розмішую і заливаю. Накриваю кришкою і десять-п'ятнадцять хвилин. Сьогодні у нас чотири градуси морозу на дворі, я прийшла за петрушкою. От під стеклом вона отака от зберігається. Зараз нарву і буде нам на обід. Отак от скло накрито і тут петрушка.
Так, приготувалися наші рулетики з капустою. Зараз я їх насипаю. Коли насипаю, то беру таку, щоб була, попадала туди і цибулька, і морквочка. Воно на вершковому маслі, воно смачно виходить. Навіть тако зверху я його ще прикину. Ну і зверху зелені. Посипаємо зелені, любою зеленю, що коли є. Укроп, петрушка. Ну, зараз то тільки петрушка, бо все-таки ж на вулиці січень місяць. Все, отаке блюдо можна приготувати за копійки. Це реально за копійки, це дешево. Правда, капуста зараз дорога, ну її ж тут небагато треба. Ми були здивовані, поїхали за капусти, ну і другі продукти купляли. Тоді дивимося, сума така велика. Тоді глянули три кіла капусти, рядом сто двадцять шість гривень. Думаю, та що ж це таке? Коли перерахували, да, так воно і є. три кіла капусти, сто двадцять шість гривень. Ну, така ціна зараз на капусту. Але це смачно і не шкідливо. Можна робити таке блюдо. Зараз я покажу, яке воно в розрізі. Ну, такий от рулетик. Зараз спробую. Хто любить капусту, то це дуже смачно. З капустою можна зробити ще, як я казала, з м'ясом. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.